Картина світу — все жахливо. Не бачиш виходу ніде. Всюди морок, небезпека. Як можна витримати це? А страх всередині й тривога ночами спати не дає. Нема спокою, думок купа. Коли закінчиться це все? Бо світ жорстокий, добра мало, несправедливість навкруги. Брехня, нечесність, гнила влада. Як вижити у світі цім? Такий маленький, безпорадний, проти системи, проти всіх. Сам, наодинці, в боротьбі цій, ти виживаєш з усіх сил, а іноді вже здаєшся і опускаєшся на дно. Картина світу — все жахливо, байдуже всім і все одно. А що, якщо зовсім інакше нам подивитися на світ, знайти для себе якусь користь і позитив якийсь знайти? А що, якщо ці всі проблеми лише ілюзії твої? Бо вихід завжди був і буде, якщо розшириш погляд свій. У чому суть твоя і сила? Для чого цей урок тобі? Що можеш ти в собі відкрити? Який потенціал душі? Яку насправді перспективу дають можливості твої? І що у них є позитивне, що знадобиться у житті? Картина світу, що ми бачимо, це все думки у голові. Від них залежить усе інше, що маємо в своїм житті. Та й світ не чорний або білий, він має сотні кольорів, він має тисячі відтінків. Зумій побачити усі. А ще шляхів в ньому багато, не два, не 10, тисячі. Знайди свою дорогу, шлях свій, що буде тобі до душі. Відкрий же очі, побач більше. Дивись на все з різних сторін, тоді знайдеш для себе вихід і знайдеш відповіді всі.